Бажаю здоров'я, шановні друзі! Хочу вам декілька слів поділитись дуже-дуже коротко, як працюють наші дрони камікадзе. Ось такі дрони ми отримали. Отак вони виглядають. Сюди під низ, під низ кріпиться заряд, ми його називаємо підарунок. Підарунок для ворогів. А ось і дрон безпосередньо летить туди, куди ти його спрямовуєш через отакі окуляри. Ти бачиш, куди він летить на дроні, на безпосередньо встановлена камера, і він прилітає саме на позиції до ворогів. Дальність такого польоту шість-сім кілометрів. Звичайно, дуже-дуже багато нюансів, не хотів би зараз а, вас грузити їми. Але головне, що цей дрон українського виробництва. Виробляється він в українському умовному гаражі. Таких виробництв в нас декілька десятків. І я переконаний, що хлопці, які виробляють такі дрони, повірте, через деякий час це круті компанії будуть зі світовим ім'ям. Респект їм, ми як військові в них віримо. Ну, і бачу я, що вони вірять в нас. Все, пішов працювати, доповідь закінчив. Слава Україні!